Патріоти. У мене було, дійшло до того, що жінка хотіла зі мною розлучитися, що я пішов в армію. Вона дуже не хотіла. Хоча її батько сам служить, і я дуже хотів. Вона тримала, тримала, але я, я сам пішов. Потрібно комусь захищати. четвертого січня двадцять п'ятого року це перший лист, який я отримав. Бо жінка написала, що бореться, акції всі, ну, і всі, всі ми, так сказати, зраділи. Вона знала за всіх, за всю бригаду, бо вона за всю бригаду добивалася про звільнення, документи подавала за всіх. І як вона сказала, я до мого дзвінка не знала навіть, де ти. За всіх знала, де хто сидить, де хто... А за мене не знала. Я дізнався, коли що у вас на обмін, це ми коли вже з літака зійшли, Іл сімдесят шість, нас підвели до, на аеродромі до трави, построїли всіх, і потім русські КГБшники е, сказали, що ну, заспокойтеся, ви на обмін.